Вітаю вас, дякую.
Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за
Дуже дякую, що ви доєдналися. Чесно кажучи, ми вже не перший раз і неодноразово, і неодноразово з вами це обговорюємо. І постійно я вас запитую, коли ми дійдемо якогось цього консенсусу, коли будуть у них якісь спільні ці точки. І взагалі, мені здається, вже всі українці вивчили політику США, бо ми вже стільки часу спостерігаємо за цим процесом у Конгресі. Але все ж таки, коли все-таки можуть бути якісь домовленості?
Дивіться, ну наразі е, можна сказати так, що той факт, що е, Верхня палата Конгресу, тобто Сенат, е, прийняв е, зрештою, да, оцей компромісний законопроект, е, де е, є питання по допомозі Україні, Ізраїлю і Тайваню, там близько дев'яноста мільярдів доларів, Україні шістдесят мільярдів. А те, що вони прийняли, і прийняли з рахунком сімдесят голосів, і частина навіть республіканців голосувала, це насправді вже починає тиснути на пана Джонсона і на нижню палату Конгресу. Тобто тут, я так розумію, демократи вирішили, знаєте, почати, можливо, більш складний шлях, але такий, який поступово буде тиснути на пана Джонсона, на спікера нижньої палати, щоб він, зрештою, змінив адженду, тобто порядок денний Нижньої палати Конгресу, і включив цей законопроект а, до порядку розгляду. Тому що я, я хочу відмітити одну річ. А, у нас просто, можливо, менше про це знають, але спікер американського парламенту, він може на власний розсуд а, якісь законопроекти ставити, а якісь не ставити. Тобто у нього є таке ексклюзивне право, давайте так скажемо. І ми бачимо, що пан Джонсон цим зараз дуже користується. Але сам факт того, що відбулося оце голосування в Сенаті, тепер робить більш складним для нього маневр, тому що а якби це було просто, скажімо так, черговий законопроект, який буде вноситись в нижню палату, то це одна справа. А от голосування в Сенаті – це вже все ж таки трошечки, знаєте, дамоклов меч щодо цього законопроекту починає висіти а, над нижньою палатою Конгресу. А якщо говорити, які тут можливі подальші кроки? Ну, одна з можливих кроків – це те, що зрештою Джонсон там за декілька тижнів скаже, ну добре, якщо вже там Сенат прийняв цей законопроект, а, то ми його внесемо на поля, порядок денний. Але є і інша процедура, яка може обійти Джонсона, і цей законопроект може бути внесений до нижньої палати після того, як він був прийнятий в верхній палаті. Є спеціальна процедура, скажімо так, в американському Сенаті, що в американському конгресі, що якщо, наприклад, верхня палата прийняла законопроект, а, а спікер нижньої палати, наприклад, не розглядає можливості його внести в зал для голосування, то в такому разі конгресмени, тобто представники нижньої палати, можуть починати збирати підписи на підтримку цього законопроекту. Якщо їх набереться необхідна кількість, наприклад, більшість від нижньої палати підпише а, те, що вони готові підтримати цей законопроект, який був ухвалений верхньою палатою, тобто Сенатом, то а, цей законопроект вноситься автоматично. Але це має певні часові рамки. Тобто, згідно а, діючим нормам, а, там дається тридцять днів, а, на тридцять днів на те, щоб а, взагалі от, а, вся ця історія почала, ну, почали збирати, збирати підписи і так далі. Ну, тобто, а, мінімум тридцять днів а, тут мине, перш ніж а, в такому разі а, цей законопроект може потрапити от таким от чином. І тут ще інший проблемний момент, що для того, щоб отримати а, більшість підписів, а буде потрібно, щоб і частина республіканців теж поставила свої підписи а, під а, цим законопроектом. Тобто ще, ще навіть напередодні його голосування. А тому що е, я нагадаю теж нашим глядачам важливий момент, що якщо в верхній палаті Конгресу, тобто в Сенаті, більшість мають демократи, то в нижній палаті Конгресу а більшість мають республіканці. Але у, у демократів там велика фракція, відповідно, якщо підпишуть всі демократи і плюс підпише хоча б частинка, я не кажу більшість, хоча б частинка республіканців, цього може вистачити для того, щоб, в принципі, почати цю процедуру, розглядати цей законопроект навіть без рішення а, спікера. І я думаю, що адміністрація Байдена сподівається використати оцей а, такий хитрий трюк а, для того, щоб зрештою внести на розгляд а, Нижньої палати Конгресу а, цей законопроект. Але ще раз підкреслю, що це буде потребувати часу. Мінімум тридцять днів а, на саму цю всю процедуру по збору підписів, і плюс потрібно знайти а, таких республіканців, які будуть готові підписатися, тобто піти десь всупереч а, Трампу і частині республіканців, які говорять, що ні, ніколи ми не будемо це підтримувати, а до тих пір, поки не вирішить питання кордону. Ну, тобто я, я даю так, а, хочу сказати, я думаю, що вирішальні будуть півтора-два місяці, от якщо глобально говорити, півтора-два місяці а, на те, щоб а, цей законопроект, зрештою, може потрапити до Нижньої палати і бути прийнятим.
Напевно, вже більшість українців чекає на цей хитрий трюк, щоб мати хоча б якийсь результат. Але ще одна заява Джонсона про те, що він хоче зустрічі з Байденом. З вашої точки зору, це просто такий маневр для затягування часу?
Ну, мені здається, що наразі так виглядає. А, просто ми маємо розуміти, чому Джонсон а, так веде в ці, в себе в цій ситуації. Тому що а, він пам'ятає історію попереднього спікера Нижньої палати Конгресу, який пішов восени а, на домовленості тоді з демократами з приводу бюджету, на, на компроміс по бюджету. І це, зрештою, вартувало йому посади, тому що частина, активна частина республіканців, які орієнтовані на Трампа, вони змогли застосувати процедуру, яка пов'язана з тим, щоб поставити на голосування відкликання спікера. І тут так сталося, що частина демократів теж взяла і проголосувала за, за це. Тобто, по суті, вони тоді відправили того спікера у відставку. Да? І Джонсон, він розуміє, що може бути з тим республіканцем, який буде готовий йти на компроміс з демократами. Тобто він бачить, по-перше, що оця частина трампістів в контексті виборів, праймеріз, вона тільки починає посилюватись і активізуватися. І тому я думаю, що він тут, знаєте, як умовно між двох вогнів. Тому що, мені здається, сам, в принципі, Джонсон, можемо пригадати його заяви ще в двадцять другому році, він виступав за підтримку України. Тобто, але тут трапився Трамп, і тут трапились американські президентські вибори.
Є ще один от, е, такий цікавий варіант, як на мене, це безпосередньо про те, що гроші в кредит Україні, е, ну, заява схожа республіканців все-таки припадає якось до духу, але все-таки чи зможемо ми витягнути таку допомогу і настільки вона от є такою реальною, чи може це слугувати певним якимось компромісом, аби вони все-таки домовилися?
Ну, республіканці, бачите, сам факт того, що вони вже починають е, говорити, що а може все, а може і отак, показує, що все ж таки рішення Сенату, воно тисне на нижню палату. Тому що якби цього рішення не було, то, в принципі, вони могли б і далі вдавати ту гру, яку вони грають. Але якщо говорити про взагалі ці гроші, от я хотів би відмітити одну таку важливу річ, а інколи вона забувається. Із цих шістдесяти мільярдів, а п'ятдесят мільярдів залишаються в Сполучених Штатах Америки. Тобто це гроші, які Штати будуть витратять на купівлю зброї для нас. Так, цією зброєю будемо користуватись ми, але ці гроші підуть в американські В П К, тобто на американські робочі місця і так далі. Тобто ми з цих грошей отримаємо там трошечки більше десяти мільярдів доларів. І то це гроші там а, заплановані на підтримку а, бюджетних витрат де, деяких. Ну, тобто, ще раз підкреслю, це лише десять мільярдів. Тобто п'ятдесят мільярдів вони залишаються в Штатах. І отут є цікавий момент. Я, до речі, не виключаю, що на республіканців, то, знаєте, потроху почнуть е, тиснути лобі В П К. А давайте не забувати, що в Штатах є така специфіка, тобто лобістські групи там достатньо впливові, а військово-промисловий комплекс, він взагалі має дуже впливове лобі. І я не виключаю, що оце лобі В П К, яке свого часу є достатньо сильно пов'язане, до речі, з республіканською партією, воно потроху теж починає тиснути на республіканців, говорячи, так давайте прийміть цей закон, більшу частину коштів ми ж отримаємо. Тобто американські заводи, це підуть кошти в ваші округи, а, тобто це будуть робочі місця. І от тут будемо теж, знаєте, ще сподіватися додатково на тиск американського лобі В П К, яке насправді є дуже впливовим.
Ви ще зазначили от попередньо десь в другому питанні про те, що все-таки е, якийсь вже більш таке е, чітке рішення ми побачимо там за місяць, другий. Е, все-таки, що потрібно, аби е, ми справді побачили, знаєте, якесь світло в кінці тунелю?
Ну, тут, я думаю, має зійтись декілька факторів. По-перше, республіканці мають зрозуміти, і Трамп, що затягування починає грати вже проти електоральних балів для нього. А насправді я бачив деяку американську соціологію, ну, в США постійно її проводять, так, опитування, а що частина республіканців, ну, вони коли, дивіться, тобто, щоб ми розуміли, Трамп постійно говорить, що а проблема з кордоном – це тут і зараз, так? Тобто він говорить, треба її вирішити, це надзвичайний стан, а водночас не вирішують. І частина республіканців задається питанням, так давайте вирішимо тут і зараз цю проблему, а не будемо чекати листопада американських президентських виборів. Ну, тобто я думаю, що якщо республіканці будуть бачити, і трампісти, що електорально оця гра в затягування їм вже не приносить додаткових балів, а навпаки, а така часткова тенденція вже спостерігається, да, що навіть республіканський виборець, він трошки втомлюється від того, що проблема не вирішується, а тільки відкладається на листопад місяць, тобто на президентські американські вибори. А, то я думаю, що це може вплинути на республіканців. Вони можуть, знаєте, зробити вигляд, що вони пішли на певний компроміс. А, да, тобто, може, справді частина коштів буде переоформлена у вигляді кредитів. А, тут просто ще один є важливий момент, ми про це забуваємо, чому у, у республіканців є такий супротив. А вони говорять, що оці кошти, які б вони, якщо вони приймуть цей законопроект, то він розрахований на рік, а, і він розрахований не, не лише до кінця цього року, а він розрахований а, навіть з, там, з гаком а, двадцять п'ятого року. І частина республіканців говорить, а якщо тоді вже буде інший президент, а то виходить, що ми цим законопроектом ми якби обмежуємо можливості для наступного президента самому прийняти рішення по зовнішньої політичній лінії Сполучених Штатів Америки. Тобто от ми маємо розуміти, що тут іще і оця йде гра. Тобто, тому що частина республіканців вважає, що якщо Трамп стане президентом, у нього може бути якісь інші а, погляди на те, як далі вибудовувати, да, а, цю лінію. І оце теж впливає.